Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу представити вашій увазі огляд мотокоси, яку я собі придбав, тому що зараз починається сезон інтенсивного газонокосіння. Можливо, комусь ця інформація пригодиться, можливо, хтось теж шукає мотокосу. Я хочу вам зараз показати і розказати, яку косу я придбав, як я її шукав. Ця коса називається Makita. Ви бачите, зараз коробка тут перед вами, назва її, серія, номер цієї мотокоси. Зараз я зроблю розпаковку, спробую її завести і покажу вам, яка комплектація. Можливо, комусь така інформація знадобиться, друзі. Ось така ось коробка, як ви бачите. Ось тут є теж деяка інформація, зможете собі прочитати, якщо вас це зацікавить. А зараз я вам покажу, що в коробці. Я вже так попередньо її розпакував, друзі. І ось тут, як бачите, у коробці був ось такий, як я розумію, це є гарантійний талон. Але цей талон не має зовсім нічого прописано. Тут тільки написано виріб, як називається, модель і дата продажу. І все. Тут немає ніяких печаток, ні з цієї сторони, ні з цієї, ніяких відміток про продаж. Хоча, друзі, я цю мотокосу купляв на промі, ніби в офіційних продавців. Але, як бачите, ані чеку, ані тут є інструкція, ані чеку, ніяких записів тут немає про покупку. І тут на останніх сторінках теж нічого немає. Інструкції ніде нічого не прописано і не проштамповано. Так що, друзі, я її купляв на свій страх і риск. Зараз вам покажу коротеньку комплектацію. Ось бачите, такий бачок, мірник. Що тут у нас далі є? Тут йде у нас ось ця ручка. Ручка ось така. Бачите? Не знаю, зараз буду пробувати збирати це все. Так, що у нас тут далі є? Тут у нас далі є. Далі тут вже якісь гаючки виповлітали, повипадали. Не знаю. Тут є комплект ключиків і всякі такі ті штучки, що потрібно для збірки. І тут далі у нас є сама редуктор окремо. І далі у нас сама коса. Тут є у нас катушка вже з намотаною лескою. Леска кругленька, я такої ніколи не купляю. Купляю таку з гранями. Не знаю, побачу, як воно буде себе вести. У нас тут далі є захисний кожух.
Ремінь. Ремінь такий слабенький, тільки через плече. Ну, звичайно, ось тут ще є така штука. Тут є сама косарка, як бачите. Зараз вам покажу. Трохи незручно однією рукою. Ось так виглядає makita. Makita, бачок відкритий. Запакована ніби надійно, але побачимо, як вона буде у роботі. І тут ще є деякі запчастини, друзі. Ось так зараз буду її збирати, пробувати завести. Заведу і покажу вам, як вона працює, і чи вона довго заводилась, чи швидко завелась. Так що ставлю на паузу. Так, друзі, продовжуємо наше відео. Ось коса. Нарешті я склав свою мотокосу. Склав її, завів і вже навіть трохи її покосив. Друзі, яке перше враження? Значить, склалася коса досить легко, можна сказати, і досить просто, без ніяких проблем, всі деталі присутні. Зараз вона заведена, працює, я вже нею трошечки попрацював. І ви можете навіть послухати, як вона працює на гарячу. Я пробував заводити, на гарячу теж добре заводиться, і на холодну завелася, можна сказати, з першого разу. Я вже нею трошечки попрацював, покосив. І зараз послухайте, як вона працює на холостому ходу. Можна сказати, дуже-дуже тихо. Дуже так спокійненько, не вібрує сильно. Я, правда, холостий хід відрегулював. Поставив так на мінімум, але бачите, коса досить так гарно і тихесенько працює, і приємно нею косити і працювати. Ну, такі враження досить непогані, хочу вам сказати. Ось, послухайте ближче, як вона працює, бачите? Враження досить-досить непогані, друзі. Я ще не багато косив на ній, спішу просто зняти відео, тому що зараз буде темніти. Але у майбутніх відгуках я напишу, якщо буду більше косити, як вона буде себе в роботі виявляти, друзі. А так, враження непогані. Так що всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Не тільки про мотокоси, а буде і про рослини, далі буду знімати. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Віримо в Збройні Сили України і слава Україні!